Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька і викладачка. Пропоную вам перенестися на південний схід від країн Західної Європи та дізнатися, як розвивалася у 16-17 століттях Османська імперія. У своїй розповіді я акцентую увагу на територіальній експансії, а про внутрішньополітичний розвиток могутньої держави ви дізнаєтесь з підручника. Турки-османи розбудовували свою державу, землі якої розташовувалися на півострові Мала Азія або Анатолія у західній частині Азії. Від Європи її відокремлюють вузькі протоки Босфор та Дарданели. Анатолія мала вигідне географічне розташування для експансії на Близький Схід, Закавказзя та Східну Європу. У 15-16 століттях османи активно захоплювали нові землі. Імперія процвітала завдяки енергійним правителям і контролю основних сухопутних торгових шляхів між Європою та Азією. Султан Селім, його портрет на екрані, суттєво розширив кордони імперії на схід та на південь. Він переміг шаха Ірану, підкорив Єгипет та отримав вихід до Червоного моря. Після цього почалась конкуренція між Португальською та Османською імперіями за домінування у Східному Середземномор'ї, Аравійському морі, Перській затоці та Індійському океані. Сулейман Пишний, роки правління 1520-1566, його портрет на екрані, продовжив політику батька. У 1521 році він захопив Белград, а після історичної перемоги у битві під Могачем у 1526 році встановив османське панування на території сучасної Угорщини, крім західної її частини. У 1529 році його війська обложили Відень, але столиця Австрії встояла. У ході військової кампанії Сулеймана І Трансильванія, Валахія та Молдавське князівство стали васалами Османської імперії. На сході турки-османи захопили Багдад у 1535 році, отримали контроль над Месопотамією та здобули вихід до Перської затоки. У 1555 році Кавказ був вперше офіційно розділений між імперіями Сефевідів, це Іран, та Османів. Західна Вірменія, Західний Курдистан і Західна Грузія потрапили під владу турків, тоді як Південний Дагестан, Східна Вірменія, Східна Грузія та Азербайджан належали сефевідам. У 1539 році османи вибороли у Венеції її володіння в Егейському морі та на Пелопонесі. У цей самий час Франція та Османська імперія, які ворогували з Габсбургами, стали союзниками. Французькі завоювання Ніцци і Корсики відбувалися за підтримки Сулеймана І.
До кінця правління Сулеймана І або Сулеймана Пишного його володіння на трьох континентах охоплювали понад 2 мільйони 770 тисяч кілометрів квадратних. Османська імперія завдяки потужному флоту контролювала більшу частину Середземного моря. Західноєвропейські історики зауважують, що османи протистояли Іспанії та Португалії у ході протиборства між християнським та мусульманським світом. Після експедиції європейців, які пройшли Тихий океан, починаються спроби християнізувати Філіппіни та використати їх як базу для подальших нападів на мусульман Далекого Сходу. Аби протистояти європейській експансії середини 1560-х років, султан Ачеха, це зараз острів Суматра, відправив до Стамбула посольство з проханням про допомогу. У 1566 році султан Селім II відправив у Ачех морську експедицію під керівництвом адмірала Куртоглу Хізир Рейса, яка доставила до індонезійських союзників зброю і боєприпаси. Таким чином, османи завадили португальцям остаточно монополізувати тихоокеанську торгівлю. У другій половині XVI століття економіка Османської імперії перебувала в кризовому стані через інфляцію та величезні витрати на війну. Влада реформувала політичні та військові установи, що дало змогу успішно адаптуватися до нових умов XVII століття і залишатися потужною як у військовому, так і в економічному плані імперією. Історики середини ХХ століття характеризують цей період як добу стагнації та занепаду, але нині ця думка відкидається більшістю вчених як хибна. Османи вирішили завоювати Венеційський Кіпр. І в 1570 році султанські війська беруть в облогу Нікосію. Після перемоги османська кіннота рушила до Фамагусти, венеційського укріплення на Кіпрі. Захисники витримали 11 місяців облоги. Їх атакувало турецьке військо, яке налічувало 200 тисяч воїнів. Обстріл вівся з 145 гармат. 163 тисячі ядер вдарили у стіни Фамагусти до того, як вона здалась під владу османів у серпні 1571 року. Але тим часом Священна Ліга, що складалася переважно з іспанського та венеційського флотів, здобула перемогу над османським флотом у битві при Лепанто біля південно-західної Греції у 1571 році. Європейці знищили 200 кораблів ворога. Але, незважаючи на величезні збитки та людські втрати, флот османів швидко відновився. Венеція змушена була підписати мирний договір 1573 року, за яким султан отримав Кіпр та щедрі контрибуції. Протягом 1593-1606 років тривала довга турецька війна проти Габсбурзької Австрії. Через тривалі безперервні війни порушилась система набору військ, що спричинило зниження боєздатності армії.
У 1603-1618 роках імперія вела війну з персами, що закінчилася втратою Кавказу. Незважаючи на воєнні невдачі та соціально-економічні проблеми, держава османів залишалася могутнім гравцем у міжнародній політиці. Султан Мурат IV 1623-1640 роки, його портрет ви бачите на екрані, посилив центральну владу і відвоював Ірак у сефевідів. Пізніше, за Амасійським договором 1555 року, Західна Вірменія потрапила під панування Османської імперії знову. Варто згадати про період жіночого султанату у 1623-1656 роках. Це час, коли матері молодих султанів здійснювали владу від імені своїх синів. Найвидатнішими жінками цього періоду були Кесем Султан та її невістка Турхан Хатідже, політичне суперництво яких завершилося вбивством Кесем. Портрети діячок ви бачите на екрані. Під час епохи Кепрюлю 1656-1703 роки ефективний контроль над імперією здійснювали великі візири з родини Кепрюлю. Вони досягли успіхів у завоюванні Криту у 1669 році та експансії на українські території у 1676 році. За Журавенським договором Поділля залишалося у складі Османської імперії, а значна частина правобережної України визнавалася козацькою територією під управлінням гетьмана Петра Дорошенка. Проте період піднесення завершився катастрофічними поразками. У 1683 році великий візир Кара Мустафа Паша, портрет на екрані, очолив величезну армію, яка рушила до Відня. Османські війська були переможені об'єднаними силами Габсбургів та їхніх союзників. У війську польського короля Яна III Собеського хоробрістю та винахідливістю відзначилися українські козаки. Султан Мустафа II очолив контратаку 1695-1696 років проти Габсбургів в Угорщині, але зазнав катастрофічної поразки під Зентою, сучасна Сербія, у 1697 році. На екрані ви бачите зображення турецьких воїнів, які налякані ходом битви. За Карловицьким договором 1699 року Відень отримував Угорщину і Трансильванію, а також велику частину Славонії. Венеційська республіка повернула собі півострів Пелопонес та частину Далмації. Європейську територіальну експансію османів було зупинено. Сподіваюся, ви звернете увагу на відповідний параграф підручника і дізнаєтесь більше про внутрішнє життя і культуру Османської імперії. А я прощаюся з вами. Дякую за увагу. Я Ольга Дудар, і це урок всесвітньої історії, 8 клас.